На Рождество у нас прошла ярмарка. Она прошла очень успешно. Мы собрали денег в два раза больше, чем в прошлом году. Мы думали, что в прошлом году это много, в этом году еще больше. Вот, поэтому все, кто организовывал эту ярмарку, благодарим всех, кто принимал в ней участие. Пек, готовил какие-то свои поделки, покупал то, что принесли другие и сами. Мы благодарны всем. Уже эти деньги, они пошли в дело, да?
Я розкажу.
Да, поэтому спасибо вам, слава Господу.
Ну, хочу додати, що гроші, які були вилучені під час різдвяної ярмарки, вони, так сказати, загальним рішенням ми їх вирішили все-таки передати на користь волонтерів, які займаються виготовленням сіток. І ці гроші підуть на покупку оптової партії сіток, ну, щоб потім на них в'язали. Тому що вони зараз в цей час потребують нашої допомоги. І тому ми ці гроші передали. А вся випічка, всі ті солодощі, які були приготовлені, які були розкуплені і пожертвувані були для госпіталя. Ми, ну, я і пані Ліля, і батьки, які діток своїх приводили до недільної школи, і учні нашої недільної школи 8 числа ми мали змогу побувати в Харківському шпиталі військовому, там заколядувати. Ми передали всі ті солодощі через волонтерський пункт на Харківський шпиталь, а самі мали змогу заколядувати. Пройшли, починаючи з шостого поверху, так вниз спускали, до другого поверха дійшли, заспівали там в правому, в лівому крилі, ми так робили, співали, а там, де були тяжко хворі, які не могли виходити із палат, ми заходили прямо в палати і там колядували, віншували, вітали і передавали цю радісну звістку, що Христос народився, що спасіння прийшло в цей світ. Тому дякую всім, хто долучився до різдвяної ярмарки, що приймав участь як за столами з одного боку, як і за тими покупцями, які були з іншого боку, тому що всі гроші, які були вилучені, вони пішли на благодійність, і ті продукти, які були куплені, вони теж пішли на благодійність.